Якарі, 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 хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, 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 якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух. Якарі, якарі,
Якарі.
Так.
Якарі. Коли завершиш зі своїми трюками, піди, будь ласка, провідай повільного Елана. Він пішов збирати дрова пару годин тому, і його ще досі немає вдома.
Гаразд, я знайду його, тату. Но, малий громе! Но! Повільний Елане! Повільний Елане! Там його сліди. У нього ноги більші, ніж у будь-кого. Повільний Елане! Повільний Елане! Він не міг далеко зайти. Но! Он де він, попереду.
Він знайшов лише одну гілку.
Ти щось бачив?
Ні, а що?
Я не знаю. Я тільки подумав. Летюча білка.
Привіт, хлопці! Е, ви ж злякалися, правда?
Я ні. Я увесь цей час знав, що ти був там зверху. Навряд ти такий вправний у польотах.
Ти помиляєшся. Я маю що тобі показати. Дивися.
Гаразд, я помилявся. Ти справді вправний.
Це було вражаюче. Але навряд чи це було те, що він планував зробити.
О, хто посмів мене потурбувати?
Що?
Летюча білка? Мені ще не доводилось коштувати летючих білок. Цікаво, яка ж вона на смак. А?
Ні!
Ага.
Не роби цього! Він не хотів тебе будити, він ще зовсім малюк. Він саме вчився літати.
А яке мені до цього діло? Він думає, що мій живіт батут. І крім цього, птахи єдині істоти, які можуть літати.
Він може літати, це правда. І ти б зміг полетіти, якби спробував.
Ага.
Летюча білка тебе навчить.
Так, так, це не так складно. Я можу тобі показати.
У тебе надзвичайний потенціал, це ж очевидно.
Правда? Ти і я наче близнюки. Ти лише трішечки, трішечки, трішечки сильніший.
М-м, ти намагаєшся мене обдурити, так?
О, ні-ні-ні-ні-ні.
Ні-ні-ні, зовсім ні. Він тобі продемонструє.
Гаразд, тільки якщо ти пообіцяєш не втікати.
Ні, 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 я не тікатиму.
Добре. Я зможу це робити? Ти впевнений?
Так, а чом би й ні?
Роби так, як я. Стань на лапи, вдихни. Фух, і видихни. Зараз стань на ширину плечей. Ось так глибоко вдихни. І тепер просто стрибай, і нехай вітер ковзає тебе. І це все. Це легко, спробуй.
Він зараз буде ковзати по повітрю, як корова на катку. Він же важить тонн десять.
Гадаю, нам краще тікати звідси геть.
Ти мене обдурив! Ти мене обдурив! Ти заплатиш за те, що зробив! Я дістанусь до тебе!
Він, здається, дуже злий.
Він хотів тебе з'їсти, тому він заслужив це покарання.
О, тепер нам сюди дороги немає.
Ви заплатите за те, що зробили!
Доброго ранку, Якарі, гарно спав. Ти з учорашнього дня дивно виглядаєш.
Так, мені снилися жахіття.
Тебе щось хвилює?
Ні, нічого.
Набереш для мене води?
А зараз знайдемо летючу білку. У мене таке відчуття, наче з вчорашнього дня за мною стежать. Цікаво, чи не переборщили ми з тим росомахою? Де білка? Сподіваюся, з малюком нічого не сталося. Аго, білко, де ти?
Якарі!
Це його голос.
Допоможи!
Поїхали, малий громе. Но!
Допоможи мені! Якарі! Допоможи! Тепер твоя черга літати.
Якарі!
Хе-хе-хе. То хто тепер найрозумніший? Хе-хе-хе.
Якарі!
Що ти шукаєш?
Летюча білка? Росомаха тебе не впіймав?
Росомаха? Він тут?
Аго, може ви краще подумаєте, як мене звідси витягти?
А?
Я тут.
Ага.
Гей, тримайся, Якарі! Ми тебе витягнемо! Не хвилюйся!
Ще трохи. Ні, занадто далеко. Треба придумати інший спосіб. Дерева зламаються.
Я знаю. Я такий радий тебе бачити, Якарі.
Не так, як я. А тепер, малий громе, тягни. Цього разу росомаха переборщив. Потрібно його провчити, щоб він більше не повертався. Але я не впевнений, як.
Великий орел.
У кожної істоти своя роль на землі, навіть у тих, котрі небезпечні.
Отже, нам не можна нічого зробити.
Обдумайте це. Дуже просто змусити тремтіти того, хто хоче вас налякати.
Змусити тремтіти?
Я не розумію.
Він говорить загадками. Дай Якарі подумати.
Змусити тремтіти того, хто хоче вас налякати. Я второпав.
Я такий голодний. Ха, цього разу тут немає Якарі, щоб тебе врятувати. Я тебе з'їм, а потім помщуся за себе. Ти не втечеш. Я дожену тебе, маленька, смачненька літаюча білка. Це тупик, білко. Тобі нічого не вдіяти, від мене не втекти.
Росомаха! Твоя поведінка неприйнятна!
О.
Ти маєш перестати лякати усіх інших істот у лісі. І, і ще ти забагато їси. Ти маєш навчитися їсти лише для того, щоб вижити. Тобі це казали тисячу разів. Тому спершу ти сядеш на дієту, нічого окрім ягід і коріння. Обіцяєш? Обіцяєш?
Так, так, я обіцяю.
Тепер йди і стережися, якщо не робитимеш, як я сказав.
Добре, він пішов. Ти можеш зупинитись.
Ого, чудово спрацювало! Він був такий наляканий. Ти найкращий, Якарі.
Давно ми не бачили нашого голодного друга.
Він там, поглянь швиденько.
Привіт.
Привіт.
Привіт усім.
З такою обвислою шкірою під лапами ти неодмінно здаси тест на політ.
Гадаю, не цього разу. Дякую. Я краще тут залишусь.
Тепер нам довго не доведеться про нього турбуватися.
Це все, на що у мене є час. Повернуся завтра.
Хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, І маленький грім, Якарі, і маленький грім. Якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух. Якарі, Якарі.
Якарі.